Розпаковка. Вітаю всіх на каналі ProSpinning, і сьогодні в нас буде, друзі, з вами розпаковка. Ці нетипові товари для каналу ProSpinning я все ж таки замовив, тому що в нас зараз календарна зима. Не сьогодні-завтра стане вже крига і треба буде з неї ловити, тому що навіть на обідному каналі на спінінг не завжди можна буде половити. Тому я собі замовив такий малесенький новорічний подарунок. Ну, це не зовсім новорічний, але <laughs> зараз, поки новорічні знижки, все ж таки я замовив. І зараз ми подивимось, що я собі назамовляв. Так, ну і окрім риболовної продукції, я дуже полюбляю всілякі мультитули, всілякі ножи, тому в мене ще ось такі обновки. Якщо вам цікаво, теж зроблю вам огляд своїх ножів, своїх мультитулів і обов'язково пізніше вам зніму. Про це напишіть в коментарях. А зараз давайте все ж таки будемо розпаковувати те, що мені прийшло з магазину Fish Fish. Отже, коробка номер раз. Розпаковуємо, і тут у нас дуже багато-багато зимових, як ви зрозуміли, ніщаків. Давайте зараз про них потроху поговоримо, і я вам розповім, чому саме я їх обрав. Мені трошечки підсказали. Отже, давайте з цього всього почнемо, певно, що все ж таки зі спінінгового замовлення. Минулого року, минулого сезону я половив в таких умовах, там, де багато трави, особливо коли ми були в Ірландії, і коли ти заходиш на полив з глибиною там метр-півтора, і ось так от над травою є місце для проводки, а поверхневі воблери не завжди спрацьовували, працювало в нас залізо. Тому я вирішив, поки акція, трошечки розширити свій арсенал саме спінінгових приманок, саме заліза. Обрав я блешні Spinnex, це всім відомі середньобюджетні блешні. Купував в магазині там, де продаються саме оригінали, це оригінальна польська блешня, дуже багато підробок на цих блешнів. Тому я обирав перевірений магазин, там, де я точно знаю, що це оригінал. Взяв набір 6 блешень, це блешні Соломон, Атом, блешня Спайк, Пайк, верніше, Тріумф, тобто такі узкотілі блешні. До речі, може бути і на крупного жереха, і широкотілі, які можна буде провести саме над травою. Обрав собі в середньому вагу 22, 14, 18 і 28 грамів. Ну, для того, щоб перекрити всі, скажімо так, горизонти і всі умови, в яких можна буде їх використовувати.
О, надходження, 1000 гривень хтось прислав. <laughs> Узкотілі блешні будуть імітувати малька, якусь там уклею, а широкотілі якогось там карасика або платвичку. Ну, сподіваюся, що щуки зацінять. Так, про спінінгові приманки. Все, у нас попереду зима. Буду доставати я їх <laughs> з коробок вже, мабуть, весною. А зараз давайте поговоримо саме про зимові снасті, які я замовив собі ось на цей риболовний сезон 2005 року. Мені порадили латвійського виробника, кажуть, що якісні вудки і чому би ні, чому би не спробувати, тому я замовив собі кожну окремо під різні завдання. Ну, по-перше, бренд Акара виробляється в Латвії, недорогі вудки середнього такого бюджету, але якісні. Давайте поговоримо, чому саме я їх обрав і чому мені їх радили. Ну, давайте почнемо ось з цієї. Одразу у нас ще одна розпаковка. Якісні балалайки, береш їх одразу в руки, зручно, лягає прямо ось в цю виямку. Я думаю, що якраз там для ось таких всіляких речей буде все це класно. Такий дуже-дуже плотний пінопласт, на відчуття навіть як пластик, але ні, але це якийсь пінопласт. Мені радили саме ці вудки саме через те, що навіть коли у вас клюють трофейна риба і вона утягує, таке дуже часто трапляється, коли ви ловите особливо там карася, так, чи крупну плотву, у вас вудку утягує в лунку і ви її просто втрачаєте. Ось такий <laughs> пінопластовий поплавець дуже важко навіть крупної риби за собою тягнути, але якщо вона навіть під кригу затягне, то ви потім побачите таку яскраву ручку в воді, там під кригою пробуритесь і достанете без проблем. Класно, що одразу є отака підставочка, яка йде в комплекті з цією вудкою. Такі ось ніжки, тобто, якщо ви ловите там на ківок просто, то дуже зручно саме ось на таких ніжках, щоб у вас трималась вудка. Не знаю, на вигляд прикольна, такі, бачите, в неї пластиковий кінчик, навіть схожий на якийсь карбоновий, але, скоріш за все, це пластик. Таким чином реалізований тут стопор, тобто збоку є кнопка, натискаєте на неї, у вас звільняється катушка, і ви можете її повністю, наприклад, витягнути звідси. От таким чином вона реалізовується. І, тобто, нема оцієї гайки, да, яку там ви десь там не докрутили, зробили підсічку, у вас іде зброс жилки, так, а саме за рахунок того, що вона повністю фіксована, у вас такого не відбудеться. Так, цю вудку я замовив собі саме для використання більш тяжолих мормих або для використання, наприклад, з невеличкими блешнями, або для лову з поплавцем. Наступна вудка, це вже я собі брав під невеличкі балансири, під окуня. Бачите, в неї вже йде тут такий карбоновий, наче хлистик, він достатньо жорсткий, і вона ще, зверніть увагу, вона телескопічна, тобто кінчик тут витягається. Цю вудку я замовляв собі саме під балансири, під невеличкі балансири для лову окуня. Ось так виглядає. Тут навіть як на спінінгу <laughs> зроблена отака обмотка кілець, є ось такий сигналізатор червоний для того, щоб ви краще відслідковували падіння, ну, в руку відчували, так, і бачили по кінчику. Ну і за рахунок того, що ось цей карбоновий хлист ви будете тримати в руці, тобто ви будете відчувати, я сподіваюся, що я буду відчувати кожне падіння невеличкого малесенького балансиру. Тут все так само реалізовано, тобто нема ніяких гайок, нема за що чіплятися жилці, випадково не відкрутиться, є ось така кнопка, на яку ви натискаєте, і у вас іде розмотка вашої жилки. І таким же чином можна, просто натиснувши цю кнопку, витягнути ось цю пластикову шпулю. Також вона реалізована саме з пінопласту. Дуже класно, тому що якщо ви там сідає риба, ви кидаєте, у вас падає <laughs> ваша вудка об лід, і ви її таким чином не поб'єте. Отже, наступна вудка, знову розпаковка. Головне, щоб крига стала, а то я набрав. А це вже вудки такого спортивного класу, тобто це безківкова вудка, на неї не потрібно встановлювати ківок. І те ж саме, бачите, маленький корпус. Тут всередині в отвір, звідки виходить жилка, впаяний ось такий невеличкий кембрик для того, щоб ви не різали жилкою корпус пінопласту. Теж карбоновий ось такий кінчик. Ну, це, мабуть, якесь скловолокно, не знаю, але дуже прикольно. Малесенькі кільця, тобто теж вудка класно лежить в руках і дуже, я думаю, зручно буде працювати саме з мормишками. Тут реалізовано трошки по-іншому, звичайний стандартний гвинт і Ось таким чином витягується шпуля, відкручується гайка, але є така ось пластикова проставочка, яка пом'якшує обертання вашої шпулі, ну, коли ви розмотуєте або коли ви підмотуєте вашу вудку. Ну, на вигляд прикольні, головне, що вони класно лежать в руках, вони дуже-дуже легкі, можна було навіть би зважити. І, ну, сподіваюся, що буде де їх перевірити. Так, ну, це звичайна балалайка, подківок, бо в мене таких не дуже багато. Це вже така пластикова, стандартна, ось такого малого розміру, з м'яким таким кінчиком, тобто навіть крупна риба на підсічки буде і амортизуватися, і сподіваюся, що цей кінчик, подивіться, як він реалізований, який він міцний, вона його не зломить. І якісь там ривки, вони цей кінчик буде відпрацьовувати, тому що коли кінчик дубовий, то дуже часто у вас сходи, особливо на мормишки, там де малесенькі такі гачочки, таке теж буває. Так, ну і остання вудка, це в нас ось така цікава. <laughs> Ну, можна її буде використовувати також, або для, я вже докупи взяв, щоб всі були, можна буде використовувати також для лову там на поплавок або на якийсь там невеличкий балансир. Ну, з вудками все. Давайте зараз ще про приманки поговоримо. Це такі відоси треба робити, мабуть, стріми запускати. До речі, напишіть, чи було б вам цікаво, тоді б ми могли б з вами спілкуватися, щоб це все було у нас, так би мовити, наживо <laughs> знято. Так, давайте робимо розпаковку найцікавішого, принаймні для мене. Тут у нас стільки ніщаків. В цьому сезоні, окрім своїх традиційних балансирів, вирішив я спробувати балансири найвідоміші, мабуть, принаймні ті, які я чув, це балансири фірми RAPALA. В минулому році ми ловили там окунів, там і дрібних, і всіляких різних. І були такі випадки, коли не завжди той набір балансирів, що в мене є, він справляється. І мені радили саме ось RAPALA. Вони повністю оснащені. Два гачка, знизу тройник, зверху звичайна петля для прив'язування, а знизу такий гачок, з якого з легкістю одним рухом ви можете зняти тройник, замінити його, наприклад, поставивши тройник з такою каплею, для того, щоб додатково приваблювати хижака. Теж оригінальний RAPALA, не підробка. Я за те, щоб купувати саме оригінальні приманки, оригінальні снасті. І ось замовив собі, будемо пробувати. RAPALA Jigging Rap. Так, ну і прожилки. Дуже цікаво, замовляв я собі саме флюрокарбон, щоб ловити на флюр, не жилку, а саме флюрокарбон. Як правило, на таких флюрах пишуть, що це шоклідер. І я замовив одразу три виробники для того, щоб це все перевірити. Теж все оригінально. Звісно, це BERKLEY Super Strong. Ось такий флюр, на якому написано 100% флюр. Заявлено, що тут мінімальна в нього пам'ять, суперпрозорий, мінімальна розтяжимість. І він має діаметр 0,18 якраз для, наприклад, балансирів під судачка. Розмотка 50 метрів. В наших умовах можна навіть на дві вудки поставити по 25 метрів. Думаю, що вистачить мені на сезон по-любому. Далі флюрокарбон, шок-лідер, ось такий від японського бренду YAMATOYO. Давайте його зараз розпакуємо. Ось такий тоненький флюрокарбон, така прикольна резиночка для того, щоб він у нас не розмотувався. 0,13 діаметр під малесенькі балансирчики або під мормишку буду використовувати. І ось такий флюр, це Climax 0,16. Це саме під балансири на окуня. Якісний флюрокарбон. Я використовував повідковий флюрокарбон від цих брендів, від YAMATOYO, від Climax, і в цілому в мене на змаганнях ніколи не було до них ніяких питань. Так, і завершую нашу розпаковку ось такими баночками. Це всім відомий штучний мотиль від BERKLEY. Я вже неодноразово на нього ловив. Ловили ми весною карася на нього, але методом мармишинг спінінгом. Тобто влітку або весною, коли ловлю карася, чіпляю на мармишку 0,8-1 грам цей мотиль, і можна на нього ловити там півдня того карася, нічого з ним не трапляється. Ніколи не використовував його взимку, але мені казали, що варто спробувати. Можна підсаджувати один такий мотильок для об'єму, для цілісності на свою мармишку і пару, наприклад, живих. Або використовувати чисто такий. Замовив двох розмірів, є великий і є дрібний. Ну, сподіваюсь, що риба зацінить <laughs> мої обновки. Отака, друзі, у нас розпаковка. Підготовка поки в нас зі спінінгом ні туди, ні сюди. Крига ще в нас не стала, але готуй сані влітку для того, щоб Саня міг ловити <laughs> нормально взимку. Сподіваюсь, крига в нас стане і я хоч трошки половлю вже з криги. Все, друзі, подякував вам за перегляд, вподобайка, підтримка українського контенту. Посилання всі вам залишу. Якщо цікаво, огляд про мультитули, про ножі, які я використовую протягом сезону, і ще зараз собі замовив, тому що для мене це як якась, не знаю, як якісь наркотики, отакі всякі штучки, і не можу ніяк зупинитися. Я вам обов'язково зроблю огляд на них. І пишіть про це в коментарі. Найближчим часом вийде ще дуже актуальне відео про одяг, який використовую я в міжсезоння, тобто зимою, весною і восени, коли в нас дожді, коли в нас вітер, коли в нас холод. Ну, на цьому все. Всім подякував. Побачимось на рибалках.